Так, десь тут повинно бути. Ага, ось є.
Тише, мужик, ти невчасно.
І йдуть уже. Так. Одна готова.
Ти десь поряд.
От скотина. Давай.
Щось тут не те.
Дуже шкода, що тут немає автоматичного режиму. Заглушила, да, скотина?
Щось тут не те.
Треба спуститись до землі. От і все. Дійсно, сайга — це дуже-дуже потужна зброя, яка може зараз прикончити, ну, багатьох мутантів. Я, звісно, не перевіряв на псевдогігантові. Я думаю, ще перевірю в майбутньому. Але все рівно. Це дуже потужно. Пліснява. Ну, такий артефактик у мене є. Так. Ну і частини кота баюна. Знайти це місце ми можемо уже в регіоні хімзаводу. Неподалік ось цього мосту. Ось тут.